20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за свободу та майбутнє України.
21 листопада 2013 року розпочалися протести через відмову уряду підписати угоду про асоціацію з ЄС.
30 листопада Беркут жорстоко розігнав студентів, що викликало масові мітинги. Нас били без розбору, згадує очевидець.
19 січня 2014 року почалися сутички на Грушевського. 18-20 лютого силовики відкрили вогонь по протестувальниках. Було вбито понад 100 людей. Люди падали один на одного. 20 лютого диктатор втік, а протестувальники перемогли. З цього моменту почався відлік днів до війни з одвічним ворогом, в якій Україна до сьогодні виборює своє право на незалежність.
Зійшлися на площі вільні люди, горіли серця, не страх в очах. За правду, вірність і свободу стояли міцно, без відчаю й страху.
Небесна сотня в синім небі, їх пам'ятає Україна. Ми йдемо далі, бо так треба, бо в нас у жилах воля плине.
Земля здригалася від болю, коли впав перший серед нас. Але не зламати дух ніколи, бо він наче вогонь, не гас.